Пане В'ячеславе, отже, Туреччина готова, пропонує, Туреччина навіть готова підтримати, так би мовити, цей пас, бо його зробив, ну, несподівано, принаймні для України, мабуть, та і для західних країн, Путін, можливо, радився перед цим із Ердоганом. В будь-якому разі, от тепер так, наскільки важливо, що це в Туреччині? У нас, ну, мені здається, що таке двозначне виникає відчуття, бо дійсно ми пригадуємо цей контакт двадцять другого року а, з певним острахом. Так, це був дуже вимушений час, це був а, вимушений момент контакту, це був контакт, який не привів до появи документу, це був а, той контакт переговірний, яким спекулює зараз Російська Федерація. Врешті-решт, і в коментарях уже не Путін, а інші його... А, ем, потрактувальники. Так, вони кажуть, що ми повинні звернутися зараз до тих документів, до цих стамбульських домовленостей двадцять другого року. Отже, це добре, що Туреччина чи ні?
Ну, обставини тих переговорів, що мали місце у Туреччині три е, е, чимось років тому, були зумовлені передусім не тим, що вони відбувалися в Туреччині, а в Туреччині, а тим, що російські танки стояли під Києвом. Мені здається, що Ердоган в цьому був невинний. Е, так, в нас є таке і е, подвійне ставлення до Ердогана, який зберігає стосунки з Росією, не доєднався до режиму санкцій, має свій економічний зиск з, а, з економічних стосунків з Росією та постачає товари подвійного призначення підсанкційні до Росії, тобто в нас таке трохи обережне ставлення до Туреччини, але так само можна перелічити речі, які Ердоган зробив для України. А, тому треба просто розуміти, що він безумовно виступає з а, національних інтересів Туреччини, як він їх розуміє, і для нас це не є поганим, для нас це а, в чимось є а, непоганим, але головне, щоб нам треба це усвідомлювати і не вважати, що Ердоган, він такий наш однозначно союзник, але так само і не впадати в зраду, не звинувачувати Ердогана в тім, що, в тому, що він підіграє Путіну. Не так, ну, він не є єдиним лідером у світі, який може зателефонувати так само просто Путіну, як і Зеленському, або Макрону, або Трампу. Таких лідерів в світі ще є декілька, але їх все ж таки не так багато. Туреччина вже була майданчиком не тільки три роки тому для переговорів Росії з Україною, але й в останні місяці для переговорів Росії зі Сполученими Штатами. Щодо ці контакти не мали такого розголосу, як контакти у Саудівській Аравії, але щодо поновлення дипломатичних стосунків, відновлення роботи посольств, переговори в кілька раундів проходили саме в Туреччині.
Угу.
І тому я думаю, що Туреччина була згадана та запропонована Володимиром Путіним можливо, за підсумками якихось або попередніх, якщо не домовленостей, то консультацій з американцями, тому що е, треба було зробити щось, що було, буде прийнятним для Сполучених Штатів.
Угу.
Треба розуміти, що весь цей спектакль про е, прямі переговори, який розпочав Путін, це такий театр одного глядача. Це робиться виключно для Трампа і жодного іншого сенсу немає.
Пане В'ячеславе, Пане В'ячеславе, а скажіть, а взагалі важливо, ну от в якому місті це відбувається?
Але нам, е,
Бо, ну дійсно, Саудівська Аравія, вона і Джидда, і Ер-Ріяд, вони були такими помітнішими майданчиками, так, більш публічно і на вищому рівні зустрічалися саме там представники Сполучених Штатів і Росії, українці їздили теж. А тут раптом Путін пропонує саме Туреччину. Це просто для того, щоб не погодитися, щоб сказати, що він проти і має якісь свої козирі, чи в Туреччині є щось особливе?
так, безумовно, для Путіна важливо е, пропонувати щось своє і ніколи не погоджуватися на те, що йому пропонують. Тому так, якщо, можливо, коли розпочиналися ці переговори або консультації в Саудівській Аравії, там радники Трампа і е, вибудовували такий логічний ланцюжок, що перший візит, який, як відразу було заявлено, відбудеться в Саудівську Аравію, за кілька місяців він, можливо, буде ще е, якось підсумувати російсько-американські переговори. Цього не сталося, Росія ті переговори затягнула і звела на нівець. А, і, безумовно, Путіну треба, з одного боку, продовжувати демонструвати, що а, він конструктивно реагує на сам запропонований Трампом мирний процес, але з іншого боку, не надавати згоду ні на що, що йому пропонують, а пропонувати всім щось своє. Я не думаю, що в нього є якась така а, таємна надія на Ердогана або якась домовленість про Ердогана. Я не думаю, що Ердоган буде якось грати на боці Путіна. Ну і взагалі в таких переговорах е, держава, яка надає майданчик, вона відіграє суто технічну роль. Треба, щоб їй довіряли сторони, особливо коли немає довіри між цими сторонами.
Угу.
Але це може бути Ватикан, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Ізраїль. Можна перелічити ще якісь країни, де лідери могли б зустрітися. Щодо нашого ставлення до Туреччини, то, незважаючи на цю подвійну, ем, подвійний шлейф, який мають російсько-українські, російсько-турецькі та україно-турецькі стосунки в останні роки, а якраз динаміка останніх місяців, вона така, що Ердоган знов більш зацікавлений у європейському партнерстві, а Європейський Союз більш зацікавлений в Ердогані, ніж будь-коли за останні роки. Тому зараз Ердоган ну, образно кажучи, так само, як і ми, дивиться у бік Європи, і ми зацікавлені як в посиленні нашого союзу з Європою, зокрема в тому, щоб на переговорах ми виступали єдиним голосом, так і е, взагалі з стратегічних міркувань зацікавлені в тому, щоб Туреччина залишалася в орбіті впливу Європейського Союзу. І наразі в цьому сенсі динаміка є позитивною. У нас е, немає підстав якось побоюватися Ердогана саме як посередника.
Угу. А скажіть, будь ласка, а, Трамп може приїхати в Туреччину? Може опинитися раптом він у Стамбулі? Бо тут теж звучать уже зараз якісь такі натяки від Трампа, що це можливо, але він обіцяв подорож до Саудівської Аравії. Врешті-решт оцінював дуже кругленьку суму в доларах цю подорож. Так, якщо будуть такі великі контракти, то перша закордонна подорож буде до, до Саудівської Аравії. Ну, перші вже відбулися, безперечно, у Ватикані, врешті-решт, побував уже Трамп. Але Туреччина може бути?
Ну, поїздка до Ватикану була, звісно, не запланованою, і це таке виключення. Важко передбачити дії пана Дональда Трампа. Я гадаю, що за останні сто з невеличких днів ми всі це зрозуміли.
Пане В'ячеславе, ну але можна оцінити якось зв'язки, динаміка контактів, оцінки, які звучали раніше Реджепа Таїпа Ердогана.
Я гадаю, що
Ну, плутав він їх там трішечки із а, Орбаном, але врешті-решт і одного і іншого ніби достатньо шанує.
Ердоган має складні, але такі, е, ну, такі стосунки з Трампом, що вони поважають один одного, і е, навіть коли вони з'ясовують якісь, е, якісь мають суперечки, це все одно відбувається на, на рівних, що важливо. Тобто Дональд Трамп вважає його а, таким співрозмовником. Він не усіх лідерів у світі вважає за таких. А, але а, мені здається, все ж таки це мало ймовірно. Це, можливо, сценарій, який хотів бачити Путін, а, тому що, звісно, що він не може прийняти запрошення Зеленського, а він хоче розмовляти про врегулювання в Україні з Трампом, а не з Зеленським. І на запрошення Трампа він би приїхав, можливо, теж би, ну, якось обставив би цю зустріч, пропонував би якісь місця, але, в принципі, на таку зустріч він би приїхав, якщо б туди приїхав Трамп. Але це вибудовується надто складний ланцюжок для цього. Путін має відповісти згодою на пропозицію Зеленського, що вже мало ймовірно, а до того ж заручитися підтримкою Трампа, що Трамп теж приїде, щоб Путін не виглядав настільки а, програшно прийнявши цей пас від Зеленського, а нібито він насправді поїхав зустрічатися з Трампом, і все це вкласти в три дні, ну, мені це здається вкрай мало ймовірно.
Угу.
В близькосхідному досьє Трампа наразі стільки е, пунктів, починаючи від Ізраїлю і закінчуючи ядерною програмою Ірана, не кажучи вже суто про двосторонні стосунки Сполучених Штатів та Саудівської Аравії, які наразі теж мають о, закріпитися у значної угоді. Я не думаю, що він ось так за два дні буде готовий накласти на себе ще і накидати туди російсько-українське досьє, щоб просто його а, таким додати до а, вантажа а, в цю близькосхідну подорож.
Угу.
Мені це здається мало ймовірно.
Угу. Угу. А, пане В'ячеславе, тоді буквально один момент іще, остання хвилина нашого спілкування сьогоднішнього. А, скажіть, будь ласка, от у, у Ердогана зараз якась така взагалі світла смуга. Тут йому геополітичні бали можуть додатися, тому що Туреччина може стати майданчиком. Навіть тепер уже додалися, якщо вона фігурує як майданчик для найважливішої політично-безпекової зустрічі сезону. А, В нього є інша приємна подія, саморозпускається партія Курдистану, і от така проблема, ну, принаймні меншою стає, менш гострою, та, для нього. Тобто це якісь такі кроки, які ведуть Туреччину куди?
Можна згадати ще падіння режиму Асада кілька місяців тому, яке Ердоган, безумовно, теж е, і не безпідставно записав собі з е, досягнення. Можна згадати ще декілька таких важливих речей в останні місяці. А тобто Ердоган з точки зору зовнішньополітичної, безумовно, перебуває на піднесенні. І це піднесення дуже амбітне, тому що він нібито відроджує певну зону впливу, яку колись мала Османська імперія, і за якою є така туга у цьому консервативно-неоосманському середовищі, з якого походить Ердоган. Але на внутрішньополітичному полі і на економічному полі він наразі перебуває аж ніяк в не кращому становищі. У нього наразі триває найбільш серйозна політична криза, ну, як мінімум за останні десять років, з часів невдалого путчу, якщо там справді був якийсь путч, це не була інсценіровка.
Угу. Угу.
Тобто в нього доволі напружені стосунки, які можуть призвести просто до соціального вибуху.
Угу.
проти нього, і в нього жахлива соціально-економічна ситуація, дуже погані справи з інфляцією.
Ну і як мінімум тоді...
Тобто не все добре у турецькому домі.
Ну, як мінімум, тоді ці геополітичні здобутки, успіхи чи, бодай, такі певні позитивні оцінки можуть бути корисними і необхідними саме сьогодні, тому ясно, чому такі зусилля докладаються. Дякую за розмову сьогодні. В'ячеслав Ліхачов, член експертної ради Центру громадських громадянських свобод, на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.